До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Радивилівської громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду Радивилів News. Принагідно закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. А сьогодні у випуску дивіться про таке. Створення стінопису у центрі Радивилова, яку красу зобразили на стіні будинку культури. Аби діти були у безпеці, тривожні кнопки у навчальних закладах Радивилівщини. Ярмарок на підтримку Збройних сил України влаштували у Радивилові. Про ці та інші новини далі у Радивилів News. У центрі міста Радивилів створили неймовірно красивий стінопис, який став окрасою місцевого будинку культури. Деталі у сюжеті. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Ці пророчі слова Тараса Григоровича Шевченка зобразили на одній із стін будинку культури міста Радивилів. Поруч із цими словами розмалювала дівчину у красивій вишиванці, переплетену червоним поясом, який розкинувся по стіні, стан якої покращили у центрі Радивилова. Зокрема, провели освітлення, яке буде підсвічувати стінопис, а ще привели до ладу сходи, що ведуть до Радивилівської бібліотеки. Таке покращення стану стін є одним із кроків покращення благоустрою. Тепер жителів та гостей міста Радивилів біля Народного дому милуватиме гарний малюнок на всю стіну. А ще талановиті діти розмалювали колони, які є перед центральним входом. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online. У закладах Радивилівської міської територіальної громади підключено тривожну кнопку. Це необхідно для максимально швидкого реагування правоохоронців у разі небезпеки, і таке завдання поставлено громадам обласною та районною військовими адміністраціями. Аби посилити безпекове середовище і створити захист та відповідні умови для учасників навчального процесу в умовах воєнного стану. Ми вирішили переконати, що є такі тривожні кнопки у навчальних закладах Радивилівської громади, і завітали у село Немирівка.
В межах урядової концепції безпеки закладів освіти у 2023 році у закладах освіти Радивилівської територіальної громади встановлено 14 систем тривожної сигналізації загальною вартістю більше 100 тисяч гривень. Зокрема, у закладах загальної середньої освіти 9 безпекових систем, у закладах дошкільної освіти 5.
Звичайно, що ми з вами зараз працюємо і живемо у непростий час, у воєнний час, І така тривожна кнопка – це є виклик часу. І дуже приємно мені як директору сьогодні сказати, що наш заклад, Немирівський ліцей і усі заклади нашої Радивилівської територіальної громади мають тривожну кнопку виклику. Що це за кнопка? За допомогою неї ми в різних таких небезпечних ситуаціях, а вони можуть бутися будь-коли і в будь-якому закладі освіти, можемо викликати патрульну поліцію, яка зможе під'їхати і допомогти нам знешкодити зловмисників або якусь загрозу. Натиснути може керівник або заступник керівника закладу у разі виникнення загрози для життя і здоров'я дітей.
Так воно розмито, та.
В загальному, так. Ну, дивіться, це може бути тоді, коли якийсь терористичний акт або діти в заручники взяті. Ну, це все може бути. Таких ситуацій ми ж з вами живемо у воєнний час.
У час протистояння агресору та ведення Російською Федерацією війни проти України такі заходи необхідні для того, щоб захистити життя та здоров'я учнів і освітян, щоб батьки, віддаючи дітей до навчальних закладів Радивилівської громади, знали, їх сини та доньки захищені.
Дякую депутатському корпусу і міському голові Миколі Аракеловичу Карапетяну за те, що виділені були кошти на облаштування цих тривожних кнопок виклику у наших закладах освіти.
Із Немирівки Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На території Радивилівського ліцею організували осінній благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Як це було, дивіться далі.
На цьому ми завершуємо Радивилів news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю своєму колезі Роману Єльчинінову, який вже підготував для вас добірку інших новин, які не увійшли до основного випуску. З вами прощаюся ненадовго. Не забувайте підписуватися на Броди online і будьте в курсі усіх подій.
Вітання усім телеглядачам. Сьогодні поговоримо про новини з Радивилівської громади. Компанія «Щедра Нива» презентувала свій бренд на одній з міжнародних виставок продуктів харчування у Німеччині. Смачно та якісно – головні орієнтири виробничого циклу на цьому підприємстві. Кращі світові практики тільки посилять формулу успіху компанії, яка на сьогодні експортує свою продукцію у понад 20 країн світу. Почесною грамотою нагороджено Ковалевську Ірину Миколаївну, очільницю відділу освіти, культури, молоді та спорту Радивилівської міської ради. За багаторічну сумлінну працю, вагомий особистий внесок у розвиток духовно-морального виховання дітей та молоді Рівненщини на обласному форумі «Духовні цінності як основа відродження української нації. Досвід Рівненщини». Відзнаку вручив начальник Рівненської обласної військової адміністрації Віталій Коваль. У Радивилівській громаді проведено зустріч з фахівцями, які надають соціальні послуги, з представниками благодійний фонд «Рокада Рівне». Обговорено важливі напрямки роботи з внутрішньо переміщеними особами. Викладачі художнього відділу Радивилівської школи мистецтв провели ароматний майстер-клас з виготовлення картин запашної кави. Захід припав до душі усім учасникам. Вони дякують організаторам та всім присутнім за 1550 гривень, що були зібрані під час цікавої події на допомогу Збройним силам України. Плюс 250 окопних свічок та дві маскувальні сітки від Радивилівського ліцею номер 1 та Підзамчівського ліцею у рамках акції «Зігрій воїна». Сьогодні волонтери прикладають максимум зусиль, аби наблизити перемогу над ворогом. Кожний на своєму фронті працює, аби життя було мирним. Ми також бажаємо вам мирного неба. До зустрічі у наступних випусках.